Sebto презентує.
Був такий фільм в моєму дитинстві «Французький поцілунок». Він вийшов в дев'яносто п'ятому році, і там головна героїня не переносила молочку. Але одного разу у Франції в поїзді вона їхала з-поміж оцих всіх прекрасних лугів, у вагоні-ресторані, об'їдалася сирами, їй було прекрасно, і вона постійно повторювала: як люди могли винайти стільки способів, щоб бактерії їли молоко? І чому це настільки смачно? І насправді я в той момент задумалась, а чому ми взагалі дозволяємо бактеріям їсти молоко? Нащо вони за нас роблять цей великий шматок роботи? І взагалі, як найкраще використовувати молочку у домашньому вжитку? Привіт, я Настя, фудблогерка і фактчекерка, і сьогодні ми робимо такий невеликий ввідний епізод про молочку. Ми поговоримо про сири, про кисломолочні продукти, про те, як їх найкраще вживати вдома, що на що ви можете замінити, ну і, звісно, пройдемося по фейкам і трошечки теорії.
Дякуємо, що ви з Себто. Підписуйтесь, лайкайте, залишайте зірочки та коментуйте.
Загалом у світі налічують дуже багато сирів. Я зустрічала цифри про тисячу вісімсот видів сирів чи дві з половиною тисячі видів сирів, але ці дані не містили жодних посилань. Але я знайшла, що Міжнародна федерація молочників говорить про п'ятдесят типів сирів, тобто не сортів, а саме п'ятдесят різних типів сирів. І погодьтеся, це дуже багато. Це тільки п'ятдесят отаких великих сирних родин, в яких може бути дуже багато різних підтипів, сумішей, варіантів старіння сиру і всього такого. Загалом сири найчастіше ділять на чотири категорії. Перше – це м'які сири, вони невитримані, це сири, в яких приблизно п'ятдесят-шістдесят п'ять відсотків вологи, вони дуже легкі. Це сири на кшталт моцарели, рікоти і всього такого. Потім наступне – це напівтверді сири. Це сири на кшталт Маасдама, Гауди, будь-якого мас-маркет сиру, який ви можете знайти у себе в магазині. Потім ідуть тверді сири. Тверді сири – це щось на кшталт чеддера. Вони будуть щільніші, вони будуть крихкіші, але їх досі можна буде якось нарізати слайсами, а не просто ламати на кубики. Ну і останнє – це екстра тверді сири, це штуки на кшталт пармезана, він же парміджано ріджано, це грана падано. До екстра твердих сирів можна віднести той самий литовський сир джугас. Це сири, в яких є не більше тридцяти двох відсотків води. Тобто вони тверді, вони крихкі, іноді ви в них навіть можете відчути ось такі от кришталики кальцію, які хрумтять на зубах. Ось це екстра тверді сири.
Як же взагалі відбувається створення якогось молочного продукту? Ну, в цьому в першу чергу беруть участь бактерії, вони роблять там всю роботу за нас, вони потрапляють в молочку, їдять природний цукор цієї молочки і вже роблять цією молочкою те, на що заточені ті чи інші бактерії. Бактерій цих існує дуже багато, ви навіть якщо самостійно захочете зробити вдома сир, ви зможете знайти на спеціалізованих сайтах малесенькі пробірки із необхідними бактеріями для того, щоб робити або ж моцарелу вдома, або ж якісь сири з пліснявою, тому що кожен вид бактерій буде по-різному їсти цей природній цукор у молоці. До речі, цікавий факт. Оцей молочний природній цукор – це і є лактоза. Саме та лактоза, яка викликає у нетолерантних до неї людей і вздуття живота, і всілякі погані наслідки. Так от, цікавий факт полягає в тому, що бактерії, власне, харчуються цим цукром, вони постійно його поїдають. Тобто, що витриманіший сир, то менше там буде лактози. І якщо це сири на кшталт парміджано, ріджано чи грана падано, які можуть лежати і по два, і по три роки на витримці, то вони практично безлактозні, тому що бактерії уже з'їли все, що там було. Трохи більше лактози залишається у твердих сирах, на кшталт якогось чеддера. Пишуть, що вона там ледь помітна, але вона все одно є. Ну а далі, що свіжіший сир, то більше там лактози. Насправді сири – це прекрасний світ, можна просто нагрібати цих сирів, якщо ви, звісно, можете вживати молочку і насолоджуватись смаками кожного. Але у мене є певний свій набір молочних продуктів, зокрема і сирів, які постійно є у мене вдома, тому що без них у мене нічого не готується і нічого не складається. В першу чергу це якийсь напівтвердий сир. Можна одразу купувати його слайсами, можна купувати його цілим шматочком і нарізати самим, але це дуже крутий додаток до сніданків, на бутерброд, до будь-якої каші, просто покласти кілька шматків такого нормального сиру собі зранку до каші і смаженого яйця, і уже це стане набагато смачнішим і поживнішим, і цікавішим. По-друге, зазвичай у мене вдома є бринза. От та справжня карпатська бринза, яка натрамбована у банку, яка дуже солона і дуже крихка.
І цю бринзу явно що не будеш їсти саму по собі. Але це дуже класний додаток. Тому я дуже раджу вам знайти таку бринзу. Багато ферм виготовляють її. Я знаю принаймні декілька у Львівській і у Закарпатській областях. І вони можуть бути на чисто коров'ячому молоці, на суміші коров'ячого і овечого або на чисто овечому молоці. Куди ж можна таку бринзу використовувати? Ну, по-перше, вона сама по собі дуже солона. Саме тому її можна використовувати як підсолювач для ваших страв. Наприклад, у ту ж гречку можна не класти сіль, коли ви її варите, але коли ви її подаєте до столу, посипайте її крихтами цієї бринзи. Так само і з салатами. Якщо у вас є помідори, огірки, зелень і оливки, то особливо більше нічого й не треба. Просто полийте це свіженькою олією, можна оливковою, можна соняшниковою, і посипте цією дуже солоною бринзою. Інших додатків вам сюди не треба. Бринза одразу дає і молочність, і яскравість, ну і, власне, солоність, для чого ми сюди її і використовуємо. А ще бринза дуже круто смакує з авокадо. Одного разу я побачила відео мексиканського шефа, який готував гуакамоле. Це ось ця паста з авокадо з помідорами і цибулею і різними прянощами. І він там використовував традиційний мексиканський дуже солоний овечий розсипчатий сир. Я подумала, ну а чим це, власне, не карпатська бринза, банка якої зараз стоїть у мене в холодильнику. Тож я розчвякала авокадо, додала туди помідорів, не додавала цибулю, бо я її не дуже люблю, але додала багато часнику і туди ще накидала ось цієї карпатської овечої бринзи. Вийшло дуже смачно, яскраво, і воно було дуже класною намазкою і для чіпсів, і для начос, або ж просто до вашого сніданкового бутерброду. Ще одна штука, яку я зазвичай намагаюсь тримати вдома, це будь-який сир, який можна намазати на хліб. Це може бути або рікотта, або страчателла. Страчателла – це волокна моцарели, змішані разом із вершками. Її дуже легко намазати на хліб, розкласти по своєму бутерброду, додавати в салати. І ось будь-який такий намазочний легкий сир, він одразу піднімає вашу страву на кілька рівнів вище. Тому що, умовно, помідори з базиліком – це смачно, а помідори з базиліком і розчвяканою рікотою чи страчателою – це значно смачніше.
Але давайте не будемо говорити тільки про сири. Все ж таки молочка – це значно ширше і цікавіше, ніж просто сири. Я, наприклад, не уявляю свого життя без грецького йогурта. З того часу, як я його собі відкрила, він постійно у мене вдома, він найчастіше у мене вдома навіть у літрових відерцях, і він постійно з'їдається. Бо це найсмачніша штука, яку можна придумати, якщо ви використовуєте його з фантазією. Грецький йогурт дуже ніжний, дуже кремовий, вдосталь кислуватий, і це дає йому прекрасні переваги перед іншими кисломолочними продуктами. Я, наприклад, йогурт використовую всюди, де я б могла використати, по-перше, сметану. Тобто, якщо я варю вареники, то до них, звісно, йде йогурт, а не звичайна сметана. Також з йогурта дуже смачно робити соуси. Я, наприклад, все літо роблю соус дзадзикі. Це традиційний грецький соус, відтак грецький йогурт до нього пасує ідеально. Якщо ви візьмете у супермаркеті літрове відерце грецького йогурта, а такі продаються, то запам'ятовуйте пропорції. На це вам знадобиться приблизно три великих зубочки чеснику, два середніх або один великий огірок, пучечок кропу, цедра половинки лимона, сік чвертинки лимона і приблизно три-чотири столові ложки оливкової олії. А також знадобиться ще сіль і чорний перець. Часник і кріп подрібнюєте, огірки натираєте на терку і трошки відтискаєте із них зайву вологу, все це змішуєте з йогуртом і даєте йому настоятися хоча б ніч. З часом цей соус стає тільки кращим. І от якщо ви це зробите ввечері, то зранку ви отримаєте ідеальний свіжий додаток до вашого сніданку. Уявіть, смажите два яйця, тостуєте шматочок хліба, нарізаєте помідорів, кладете шматок якоїсь курочки, смаженого тофу чи рибки, і до цього кілька ложок дзадзикі, свіжого, ароматного, огіркового, з ледь відчутним післясмаком цедри і свіжих оливок від хорошої оливкової олії, яку ви туди налили. Це ідеальна штука влітку, поки у вас є хороші, не дуже водянисті огірки. Ну і, звісно, грецький йогурт можна використовувати як десерт. Він для мене уже сам по собі повноцінний і смачний, і їсти просто грецький йогурт ложками зранку з кавою мені дуже подобається. Але якщо ви хочете солодшого, то запам'ятовуйте дві комбінації, які зроблять ваші десерти дуже класними. По-перше, насипаєте в мисочку йогурта, поливаєте його свіжим медом. Ідеально, якщо у вас буде акація або різнотрав'я, але інші також смачно.
І зверху до цього додаєте ваші улюблені горіхи. Мені це найсмачніше із звичайними волоськими горіхами, обсмаженими, крупними і ароматними. Але якщо у вас вдома є мигдаль або кешю, то також буде смачно. Інший варіант трошки екзотичніший, трошки дорожчий, але і смакує на порядок цікавіше. Так само берете грецький йогурт, наливаєте тепер на нього уже трояндового варення, а зверху посипаєте подрібленими солоними фісташками. Це просто неймовірне поєднання, тому що йогурт сам по собі кислуватий, трояндове варення квіткове і солодке, а фісташки, окрім своєї приємної фісташковості, будуть ще й солонуватими і будуть вам відтіняти все, що ви їсте перед цим. Власне, такі поєднання смаків тому і класні, тому що у вас на язику задіюється максимально багато рецепторів, і ви відчуваєте взагалі все у вашій страві. І ще, до речі, хвилинка фактчеку саме про ось такий десерт з йогурта, меда і горіхів. Колись я бачила на українському телебаченні одну тревел-програму, де розказували, що ось отаке поєднання йогурту, меду і горіхів – це традиційний десерт в Албанії. А я на той момент тільки повернулась з Албанії. Ми провели там два тижні, їздили по різним містам і селам, спілкувались з локалами. Ну, у нас такий був не курортний відпочинок, а відпочинок для того, щоб побачити Албанію албанців, а не туристичну. І за ці два тижні я жодного разу не бачила, щоб хоч хтось там їв цей десерт. Більше того, серед усіх закладів, де ми були в Албанії, від центру Албанії до її півдня майже на кордоні з Грецією, ми не бачили жодного закладу, де цей би десерт був вписаний у меню. Просто його ніде не було у приблизно шести чи семи містах в різних регіонах Албанії, де ми були. Тому я підозрюю, що автори цього тревел-шоу могли приїхати в одне курортне місто в Албанії, їх там нагодували цим десертом, сказали, що у нас це дуже традиційно, і вони почали розповідати, що от вся Албанія їсть саме так, а інших десертів в Албанії не існує. Тому будьте уважні, коли дивитесь такі програми, і про всяк випадок фактчекайте те, що вам кажуть, тому що буде трошки незручно, коли ви умовно поїдете в іншу країну і заявите, що я знаю про ваш традиційний десерт, а його такого не існує.
Взагалі, весь світ кисломолочних продуктів, він дуже цікавий, дуже яскравий, і насправді мені шкода людей, які не можуть собі дозволити повноцінно їсти молочку через свій стан здоров'я. Якщо серед наших слухачів є такі люди, то моя порада – їжте кешю. Горіхи кешю дуже ніжні по текстурі, і якщо їх витримати достатньо довго в воді, а потім взбити блендером і процідити через марлю, ви можете отримати щось на кшталт йогурта з кешю. Якщо не проціжувати його і відтискати, то це може бути кешю-сирочок, який потім можна поливати шоколадом і їсти як глазурований сирок. Також із кешю можна робити рікоту, заправки до салатів. Звісно, це не буде справжній молочний смак, і у нього є менший потенціал до ферментації, зміни смаків. Але якщо ви хочете трохи замінити цей молочний смак, який ви не можете їсти, то спробуйте, а раптом вам сподобається. І це був такий дуже ввідний матеріал про молочку, тому що світ молочки надзвичайно цікавий. Come on, тільки п'ятдесят типів сирів, а ще скільки у нас є кисломолочних продуктів, або інших молочних продуктів, або ферментованого молока. І це я ще не починала розказувати, як молоком очищують алкоголь. Загалом, у нас ще все з вами попереду. Пишіть у коментарях на платформі, на якій ви це слухаєте, про які б саме молочні продукти ви б хотіли почути окремі програми. І дякую, що дослухали це до кінця. На жаль, зараз нам доведеться зробити невеличку перерву в наших щосуботніх стосунках. Чекайте нас на другий сезон уже у вересні. Почуємось наступного разу восени з новими програмами, новими проєктами і більшою кількістю цікавих продуктів. Дякую, що були з нами.